Шановні освітяни Зміївщини, тридцятого грудня ми презентували вам четвертий випуск цифрового часопису «Освітній Зорецвіт». Щиро дякуємо кожному з вас, хто активно долучився до його наповнення, адже ви неймовірно талановиті і натхненні і мотивуєте розвиватися всіх інших і нас. І сьогодні я до вас прийшла з такою приємною місією. Ми з вами розігруємо традиційно наш подарунок від редакції для авторів журналу. Для того, щоб визначити переможця, я зараз запускаю наше чарівне колесо. Так. Отже, трохи магії і визначимо, хто ж з вас стане переможцем. І ми маємо переможця, це Юлія Кравченко. Дуже дякуємо вам, що долучилися до доповнення нашого журналу. Обов'язково прийдіть і заберіть ваш подаруночок. Сподіваюся, що він буде для вас пам'ятним таким знаком. Вітаю вас з новорічними святами. Бажаю міцного здоров'я, щастя у всіх його проявах, злагоди та тепла у ваших домівках, мирного неба над головою. Хай все задумане вами обов'язково збудеться і легко досягається.